11 серпня, 22 рік. Так виглядає Миколаїв вдень. Всередині нема ніяких, майже нема ніяких укріплень. Так що. Але опорні пункти є. <laughs> Їх просто не видно. Як бачите, машин не дуже багато зараз. Але це така вулиця. Заправка давно не працює вже, бо тут були часті обстріли. Попереду наш знаменитий зоопарк. Такі кацапські трамвайчики у нас ще ходять. Так. Знесено дуже багато білбордів. Залишились тільки такі ось. Слава ЗСУ. Працюють світофори. І це дуже дивно, особливо коли повітряна тривога звучить. Та ще такі недолугі. Це, мабуть, моє перше відео з березня.
Можна там поритися, пошукати і порівняти, як тоді було і як зараз. Ну, очевидне пожвавлення трафіку. Це враховуючи, що зараз уже 15 година, і вже в цей час спадає трафік. Зранку набагато більше. Їду по справам у бік Херсона. Там ще білборд про ЗСУ. Тут досить довго висіли білборди з такими дивними закликами до кацапів, там повертайся, не вмирай за Путіна, блін, або получи там мільйон гривень чи щось таке. Познімали вже нахер. Ну і добре. Зліва екомаркет. Його обстрілювали теж. Ну, на цій лінії постійно були обстріли. В основному касетними, тому руйнувань не видно. Але деякі доми стоять пошкоджені шибки. Ще одна непрацююча заправка. Ну, паливо є. Так, Toyota Центр справа. Теж поранений увесь. Побитий. Це теж касети. Все, далі виїзд на Херсон, але ми туди не поїдемо. Сьогодні.